Привіт, завершився матч англійської прем'єр-ліги між Челсі та Вест Хем Юнайтед. Ще одне лондонське дербі за участі Челсі. Челсі переміг п'ять нуль. Усіх болівальників Челсі хочу з перемогою. Кол Палмер, Конор Галлахер, Ноні Мадуеке та дубль оформив Ніка Джексон. Ніклас Джексон. Ось давайте поговоримо про цей матч детально. Стартовий склад у Челсі чотири два три один, Дмитро Петрович в воротах, Трево Чалоба, Тіаго Сільва, Мануель Бадіашиль, Марк Кукурелья захисники, да, друзі, Тіаго Сільва повернувся. Ось він сьогодні вийшов в основному складі, Кайседо, Галлахер центральні опорні півзахисники, Кол Палмер, як завжди, центральний атакувальний півзахисник, Ноні Мадуеке, Мудрик по флангах та Ніклас Джексон у нападі. У Вест Хема чотири два три один, Альфонс Ареоля в воротах, Акбон, Зима захисники, Цофал, Андерсон по флангах, Томас Соучек, Альварес центральні опорні півзахисники, Лукас Пакета центральний атакувальний півзахисник, Матеус Кудус, Джаред Боуен по флангах та Марк Са-, та Майкл Антоніо в нападі. Челсі, друзі, з перших секунд захопив ініціативу, підопічні Маурісіо Почеттіно повністю контролювали цей матч, і вони більше володіли м'ячем, створили моменти, і це все вилилося в тим, що Кол Палмер, найкращий бомбардир Челсі, не тільки Челсі, один з найкращих бомбардирів англійської прем'єр-ліги, забивається двадцять перший м'яч на п'ятнадцятій хвилині. Кол просто ідеально забив під захисника в дальній кут, супергол від Кола, один нуль, і Челсі не став зупинятись на досягнутому. І Конор Галлахер вже на тридцятій хвилині забиває другий гол, подвоює Конор перевагу Челсі, також бездоганне виконання від Конора Галлахера. Ну а потім ще Ноні Мадуеке на тридцять шостій хвилині записує гол. Після кутового Тіаго Сільва е, зробив скидку на Ноні Мадуеке, ну а Ноні замкнув на дальній стійці, все правильно зробив Ноні Мадуеке. три нуль, перший тайм на цьому завершився, повна домінація Челсі, Вест Хема нічого не виходило. І в другому таймі Челсі також не став зупинятися. Ніклас Джексон вже на третій хвилині тайму забиває, тобто на сорок восьмій хвилині Ніко робить рахунок чотири нуль. І, в принципі, коли став рахунок чотири нуль, Челсі просто контролював м'яч. Ну і таким чином не, не давав Вест Хему взагалі нічого робити. Ну і на вісімдесятій хвилині Челсі там були моменти хороші, ось, щоб раніше забивати п'ятий гол. Та ну, все-таки на вісімдесятій хвилині Ніка, Ніклас оформлює дубль і ставить таким чином крапку. п'ять нуль, абсолютно заслужена перемога Челсі. І емоції Тіаго Сільви. І емоції Тіаго Сільви. Тіаго Сільва. До речі, по ньому я хочу зробити окреме відео. Ось, напевно, в кінці сезону. Скажу тільки одне, що Тіаго Сільва покидає Челсі. Він про це десь тиждень тому об'явив, те, що він покидає Челсі.
Тіаго неймовірна людина, неймовірний капітан, і він виграв Лігу Чемпіонів з клубом. Тіаго неймовірний, друзі, я дуже сам був засмучений, коли дізнався, що Тіаго Сілва покидає Челсі. Бажаємо всього найкращого Тіаго Сілві, по ньому я обов'язково зроблю відео. Браво, Тіаго, браво і ще раз браво. І браво, Челсі. Браво, Челсі. А спочатку, до речі, бачите, гол перевіряли, да, коли забивали, ну, все-таки гол зарахували. Ну, а Мойзес Кайседо записав до свого пасиву гольову передачу. Ось та емоції. Це тут Ноні Мадуеке також один з героїв матчу. Гол плюс пас у Ноні, ось тут Тіаго Сільва. Ну і Ноні Мадуеке, бачите, замикав. Ну, Ноні сьогодні ідеальний матч провів. Ніка Джексон також гол та дубль, тобто, перепрошую, два голи та гольова передача. А ось, давайте статистику подивимося цього матчу. І тут двадцять п'ять тринадцять удари, чотирнадцять два удари в площину. сімдесят один на двадцять дев'ять володіння, вісім шість кутові, тобто абсолютно заслужена перемога Челсі, дев'яносто три відсотки точність паса у Челсі, вісімдесят один відсоток у Вест Хем Юнайтед. Дивимося загальні показники. сімсот двадцять шість пасів у Челсі, шістсот сімдесят вісім точно, тобто Вест Хем Юнайтед іноді пресингував, але Челсі спокійно володів м'ячем, тому такий відсоток неймовірний, дев'яносто три точність передач. У Чи-, у Вест Хема двісті дев'яносто сім пасів, двісті сорок два точних, шість гольових нагод було в Челсі, дві упущені нагоди. На справедливості раді хочеться відмітити, що в Вест Хемі був все-таки шанс, але вони його упустили. Із двадцяти п'яти ударів Челсі, чотирнадцять ударів було в площину, чотири повз ворот, один каркас, сім ударів блокованих. У Вест Хема з тринадцяти ударів два в площину, вісім повз ворот, аж три каркаси було підопічних Девіда Мойса. Тобто вони десь, можливо, на гол та й награли. Те, що неможливо, але так вони і є, вони награли на гол, але Челсі в цілому абсолютно справедливо перемагає. Ну і три удари взагалі було блоковано. Тобто по відбору був краще Челсі, дев'ять сейвів зробив Альфонс Ареоля, що свідчить про те, що Челсі домінував, два сейви зробив Дмитро Петрович, двадцять чотири двадцять один виносив м'яча, тобто навіть Челсі виносив м'яча більше. Ось вісім сім перехоплення, дванадцять десять фолів, одна жовта картка у Челсі, три жовта картка, жо-, три жовта карток у Вест Хем Юнайтед. То Челсі домінував і да, Вест Хем на гол та награв, але в цілому Челсі перемагає абсолютно по ділу. Да, це не на п'ять нуль, десь на три один гра, але все-таки. Я ж кажу, в цілому Челсі перемагає по ділу.
Найкраще у цьому матчі, не знаю, як для вас, для мене це навіть не Ніклас Джексон, а Ноні Мадуєкі. Я все-таки Ноні. Ноні зробив гол плюс пас, да, Ніка оформив дубль. Але Ноні Мадуекі ну, процвітає. Процвітає. Михайло Мудрика нуль гольових дій, але Михайло із Тоттенхемом непогано грав, да, і в принципі сьогодні також доволі таки непоганий поєдинок провів Михайло, да і Мудрик наш. Наш Михайло Мудрик провів непоганий поєдинок. Всіх болівальників Челсі вітаю з перемогою. Ця перемога виводить команду на сьому позицію. Ця позиція дає змогу Челсі грати в, Євро... в Європі, в Лізі конференцій. Щоправда, у Манчестер Юнайтед є гра в запасі, але в будь-якому випадку Челсі є абсолютно всі шанси. Тут подивіться на Ньюкасл Юнайтед, да? У Ньюкасла п'ятдесят шість балів. Челсі на два бали відстає до Ньюкасла. Ось, я ж кажу, шанси у Челсі є. І доволі непогані, щоб потрапити в Єврокубки. А Вест Хем Юнайтед, який був одним із також конкурентів Челсі, поразка, і по факту вже у Вест Хема математичні шанси є, але дуже-дуже вже малі. сорок дев'ять балів у підопічних Девіда Мойєса. А Челсі перемагає, це друга перемога підряд, виграли Тоттенхем, виграють Вест Хем. І причому в перемоги такі впевнені, що над Тоттенхемом два нуль, що над Вест Хем Юнайтед п'ять нуль. І ці перемоги вони надають стимул підопічним Маурісіо Почеттіно. І, чесно, я щасливий за Челсі, те, що в них потихесенько все стає на свої місця. Челсі знову розпочинає перемагати, і, і Челсі повертається на сьому позицію. Всіх болівальників Челсі вітаю з перемогою. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.